Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 11 та 12 грудня 2023 року. Сьогодні, 11 грудня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до 13 години 12 хвилин дня, а потім перейде в знак Стрілець. З 1 години 32 хвилини ночі починається час Гекати, чорний місяць. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо. Рано вранці проводимо тільки підживлення рослин, а поливи до 12 години 30 хвилин дня. Обрізку садових рослин при гарній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах починаємо тільки після 14 години дня. Після 14 години дня. 11 грудня несприятливий день для різних заготівель продукції, рослинництва, птахівництва та тваринництва. Завтра, 12 грудня, спадаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Стрілець повністю. І це час чорного місяця. Так, це час Гекати. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо, не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії вогню. Поливи, якщо необхідні, то можете поливати, а підживлювати це небезпечно. Можна проводити обрізку садових рослин при гарній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах. 12 грудня вже сприятливий день для різних заготівель. А тепер про здоров'я. 11 та 12 грудня 2023 року це час в основному знаку Стрілець та це час Гекати. В цей час організм дуже ослаблений, потрібна рівна психологічна обстановка і висококалорійне харчування. Будь ласка, нікуди не спішіть, потихеньку, бо у нас 13-го вже новомісяччя. Будьте обережні ці два дні, от сьогодні і завтра, з алкоголем, краще його геть не пити. Не їжте копченості, жирні продукти та не приймайте ліки, особливо якщо це нові ліки. А ось яке харчування для здоров'я потрібно. Овочеві супи готуємо, різні каші, нежирні сорти м'яса використовуємо, різну рибу і олії. Дуже добре для тіла, для наших органів молочні, молочно-кислі продукти, різні горіхи, горох, квасоля, морква, буряк, капуста, топінамбур, селера, пастернак та різна зелень.
Що ж, якраз гарний набір для того, щоб приготувати такий добрий, смачний салат з крабовими палочками. Попробуйте, ми це вже готуємось зробити. Що ж, на сьогодні ми завершуємо наш ранковий випуск. Смачного всім! Бережіть, будь ласка, себе, бережіть в ці дні дуже-дуже важкий період Гекати та народження молодика. Бувайте всі здорові, тепла та затишку у ваших будинках і усіляких вам гараздів. На все добре!